На цьому відео ми проведемо амбулаторний прийом типу діагностика. Для цього нам потрібно перейти в графік лікаря, дошку візитів, знайти потрібного нам пацієнта, який записаний до нас попередньо за електронним скеруванням. Пройшовши інформацію про візит, ми бачимо номер електронного скерування. І відразу звідси ми можемо перейти до пошуку скерування. Обираємо потрібне нам скерування, наприклад, консультація невролога, перевірити скерування, перевести в роботу, переводимо в роботу скерування. І відразу зі скерування у нас є можливість погасити взаємодію, тобто перейти до створення епізоду взаємодії пацієнту за цим скеруванням. Ми можемо створити новий епізод, епізод по назві діагнозу, дата початку встановлюється автоматично згідно поточного часу, у вас є можливість поміняти за потреби. Так. Обираємо тип епізоду діагностика, створити та вивантажити. Епізод успішно вивантажений. Тепер ми можемо перейти до створення взаємодії в даному епізоді. Оскільки ми розпочали прийом за скеруванням, то можемо бачити, що скерування вже тут, і медична послуга встановлена автоматично згідно скерування. Нам потрібно вказати період візиту та діагноз. Зберегти. Та можемо перейти до вивантаження. Підписати і вивантажити. Система відразу пропонує нам погасити електронне скерування. Все, скерування успішно погашене. Ми можемо повернутися до нашого модального вікна, яке пропонує нам виписати скерування. Також ми можемо закрити це модальне вікно та в діях до нашої взаємодії перейти до виписування скерування. Обираємо медичну послугу. От одна буде на консультацію. Можемо додати скерування.
Можемо додати потрібну нам кількість скерувань та створити пакет скерувань. Скерування успішно створено. Окей. І переходимо до вивантаження на eHealth. Підписати і вивантажити. Оскільки ESOS не може обробляти пакетно скерування, ваші скерування попадають в моніторинг обробки, де вони автоматично обробляться і робота лікаря не зупиниться від цього. Можемо закрити це. І бачимо, що наші скерування вже обробилися. Маємо два номера скерування пацієнта. Пацієнт отримав ці скерування смс-кою на свій телефон. Також ви можете за потреби роздрукувати їх у діях до скерування. Тепер ми можемо повернутися до амбулаторних епізодів пацієнта та завершити наш епізод. Вказуємо причину, дату та час. Вивантажити. Все, ваш прийом завершений, скерування видано.